Так, в мене одне запитання до вас. Скажіть, будь ласка, що тут відбувається за акція і які причини спонукання тої акції, і які вимоги ви ставите?
Ми знаходимося в будівлі Міністерства енергетики та вугілля за адресою Богдана Хмельницького, 4. Поруч двоє моїх колег із Донецької області, державне підприємство «Селідовугілля». Вони профспілкові лідери у незалежній профспілці гірників України. Вдруге впродовж календарного місяця проводять голодування. На даний момент вже дев'ятий чи 10-й день. Дев'ятий день голодують. Поруч ходить повз них міністр, який не удосужився зайти і спитати хлопці, як себе почуваєте, який зараз акумулював на рахунку 100 мільйонів гривень на державному підприємстві «Вуглепостач» і сказав: я не буду віддавати гроші на заробітну плату, буду чекати 20 серпня, а це значить, що ще в тиждень будуть крутити гроші на рахунках і заробляти собі відсотки. Це корупція. І міністр не розуміє, що буде нести кримінальну відповідальність за те, що людям не виплачують заробітну плату. А по-друге, це знущання над профспілковими лідерами, які представляють трудові колективи, тому що багатотисячні колективи на всіх державних підприємствах України мають велику заборгованість по заробітній платі. Поруч ось за спинами оператора знаходяться профспілкові лідери незалежної профспілки із Львівської області, державного підприємства «Львіввугілля», які знаходяться в групі підтримці, які час від часу приймають участь у акціях протесту або в Києві, або у самій Львівській області, пікетуючи обласну адміністрацію, пікетують кордон між Україною і Польщею, кордонні переходи. Все це робиться для того, щоб привернути увагу органів влади до того, що в галузі щось неладне відбувається. Люди приймають участь в акціях протесту, борються для того, щоб зберегти шахти, робочі місця для робітників, зберегти життя в своїх містах, годувати свої сім'ї, а також щоб забезпечити енергетичну безпеку держави. Давайте подивимося минулий рік 15-й.
Вугілля з українських державних шахт забирали по, ну, в еквіваленті по 40 доларів, а за кордону привозили по 90 доларів в Україну, по 100 доларів. І так само везли вугілля повним ходом з Росії, з країни-агресора, яка причетна до і організовувала вбивство наших хлопців. Так гинуть переважно хлопці, вибивають патріотів якраз із Західної України. Я, як голова Незалежної профспілки гірників, вдячний всім шахтарям, які борються не тільки за власні інтереси, вони борються за колективи, вони борються за безпеку держави, вони борються за демократію в державі. І є інструменти, є механізми, це незалежні профспілки. Ті профспілки, які створені самими робітниками. Так відбувається в всьому світі. Якщо вже профспілки не зможуть реально виконувати свої завдання і функції, за цим виникають майдани. І наступний майдан може бути дуже тяжким, на руках дуже багато зброї у населення. Ми мали б зробити все можливе для того, щоб в рамках соціального діалогу, в рамках от таких навіть страждань, чого не хотілося б мати, а хлопці, які голодують, вони втрачають своє здоров'я. Але це один із видів нашої боротьби. Ми робимо все можливе для того, щоб міністр, який чомусь відвідує територію ДНР, і є відеоматеріали, і він за це не поніс відповідальності. Міністр, який сам замішаний в корупційних схемах. Мені, наприклад, не зрозуміло, як це так може бути, що через Львівську збагачувальну фабрику, через смотрящих крадуть великі об'єми вугілля із львівських шахт, волинських шахт. Наприклад, через цю фабрику крадуть 15 тисяч тонн вугільного концентрату в місяць. Вдумайтеся, не гірничі маси, а вже концентрату. От вам і ситуація. А як це роблять? Як схема працює? Збільшують, штучно збільшують зольність вугілля, яке відвантажується для збагачення на фабрику, збільшують вологість, потім заміщують уголь, вугілля породою, От на цьому і вони заробляють. Конкретно в цій схемі замішаний Андрій Венгрін, який був смотрящим при бувшому міністру Демчишину. Схема працює. Венгрін, Демчишин, тепер уже Насалик. Він знає про цю схему. У нас є підозра, що він учасник цієї корупційної цієї піраміди.
Скажіть, будь ласка, наскільки відомо, що тут зробив підпал себе лідер проспілковий Віктор Трифонов. Ну, це крок відчаю чи як?
Ну, хтось розцінює, як це крок відчаю і безпорядності. Тому що Віктор Трифонов причинив дуже велику шкоду своєму здоров'ю і страждання, найпершу чергу, своїм рідним і близьким. І всім тим, хто його знає. З другого боку, я знаю Трифонова і відкрив для себе і додаткові його якості сильної людини, вольової. І це крок людини, яка пішла на самопожертву, і який, вчиняючи такий захід, як самоспалення, він міг би втратити не тільки здоров'я, а він міг би втратити життя. І давайте подивимося кадри, як це все відбувалося. Ті, хто поруч стояли, вони не зрозуміли, як це виник цей горящий факел, яким став сам наш лідер Віктор Трифонов. І ніхто не знав, що робити. Дуже жаркий день був. Там хтось був з пляшкою води, стали з пляшки обливати Віктора Трифонова, чого не можна було робити. Я з свого боку там лупасив його долонями по грудях, по тілу, намагався збити полум'я, а з'ясувалося, що я ще більше наганяв кисню до його тіла, яке вже горіло. Бо горіла на ньому вже не тільки одежа, а тіло. І якщо подивитись уважно на ті кадри цього моменту горіння, то коли я порвав на ньому сорочку, побачив, що горить тіло. Коли стягнув з нього цю сорочку, то продовжувало горіти вже не просто грудна клітина і спина, а горіло вже обличчя. І, ну, далі треба подивитись на фото, які були зроблені вже на другий день Коли допустили нас до Трифонова, то там не тільки обгоріла голова і грудна клітина, там руки, там внутрішні органи дихання пошкоджені, а тиск був 250. Лікарі добу боролися, щоб збити верхню шкалу тиску до 150. Вони вважають, що це вже перемога. Трифонову надається допомога. Нам здається, що вже нема загроз його життю. Лікарі в Києві ставляться дуже добре, вони так само мають маленькі зарплати, вони так само бачать, що в державі відбувається щось неладне. Скорочують працівників медичних, закривають лікарні, це все робиться по всій Україні. Тому нам всім треба об'єднуватися. Шахтар має захищати медика, вчителя. А медик і вчитель проявлять свою солідарність на підтримку гірника. І ми живемо в місті. Я приїжджав в місто Червоноград, зустрівся з шахтарями. А прийшов один чоловік і каже, а чому ви не захищаєте медиків? Ці ж медики обслуговують шахтарів. Правильне питання. Ми зобов'язані робити все можливе, щоб в тих містах, в тих населених пунктах, де проживають наші шахтарі, щоб там всі були захищені, щоб там було достойне життя. Бо якщо шахтар не отримав заробітну плату, то незаплачені податки в місті не будуть направлені на заробітну плату працівникам дитячих садочків, комунальної служби, міськводоканалу, і коло знову замикається.
Мгм. Дякую, Михайло Якович. Хлопці, я знаю, що ви голодуєте дев'ятий день, хочу вам потиснути руку. Скажіть, будь ласка, чи дослухались до ваших вимог, чи ви думаєте припиняти голодування? Ну, яка ваша дія буде надалі?
Значит, мы выставили свои требования 100% погашения за июнь. Вот. Мы проживаем в такой зоне, где гибнут люди, мы с линии фронта, буквально мы находимся, наш город, город Горняк, город Украинск, рядом с линией фронта. Есть у нас жертвы среди мирного населения, народ очень бедствует, вот. Поэтому мы вынуждены пойти на этот шаг, чтобы люди получили деньги, имели возможность вывести в безопасное место своих детей, родственников и накормить их, что тоже у нас является проблемным. Поэтому, пока не будут выполнены наши требования, мы с председателем шахты «Украина» будем оставаться здесь и продолжать голодование.
Ну, что я хочу сказать. <clears throat> Все это, конечно, неспроста мы здесь, и не от хорошей жизни. Все эти движения, все это от того, что наше государство нас не слышит, задолженности, потому нам приходится приезжать сюда уже не первый раз. И эти забастовки, они не родились ни сегодня, ни вчера, а давным-давно. И вот так вот нам приходится выбивать свои же деньги, заработанные. Почему нас не слышат и не хотят или услышать, непонятно. Я здесь потому, что за мной коллектив, у них тоже дети есть, отцы, жены. Также у меня там и родители, и у многих там есть семьи, которые живут ради денег, которые нам платят. Мы не живем, мы существуем. Та зарплата, которая нам платится, конечно, это мизерная по сравнению с тем, что сейчас у нас все удваивается, утраивается, как питание, как продукты, как коммунальное, все. Сейчас мы получаем, мы считай, что существуем. Пытаемся как-то выживать, где-то что-то подыскивать, вплоть где-то подработки, где-то так. Ну, я считаю, это неправильно. И
Стыд и позор государству, где нарушается Конституция, право на труд, право на зарплату, и за это не наказывается никто. А приехали в нашу зону, посмотрели б детям в глаза, в города, если по моему городу, есть, где нету 20 лет кочегарок, отопления в пятиэтажных домах, где нет газа вообще, где единственное средство приготовить себе покушать или отопить себя — это электричество. И когда приходят шахтеры и приносят свою зарплату мне в профком 200 гривен, а за счет за электроэнергию в этом месяце пришел на 700, и им отрезает ДТЭК, приходит свет, становится вопрос, мало что, не за что купить каши ребенку.
Второе, что ее уже не на чем приготовить. Костер в пятиэтажке не распалишь на полу, чтобы приготовить. Вот из чего возникла эта ситуация. Это уже безысходность. И отношение здесь нашего правительства, а в частности министра Насалика, к рабочим людям, вот и породило вот такие вот вещи.
Ну, смотрите, я могу еще говорить громко, я не голодую. Но у меня сердце болит, как сплошная рана. Вот приду к ребятам, и вот это вижу, и ты не знаешь, что делать, и как им помочь. В моих руках не сосредоточена власть, в моих руках нет, у меня нет полномочий министерских.
Дня.
Доброго дня.
Будь ласка, представтесь.
Акімочкін Анатолій Вікторович.
А ким ви є?
Ну, зараз я голова обласної організації Незалежної профспілки гірників України Донецької області.
Скажіть, будь ласка, така ситуація, тут голодують хлопці Селідоввугілля, чи якісь здвиги йдуть по грошах? Я так розумію, вони голодують за те, що їм не виплачують вчасно заробітну плату.
Ну, ці хлопці приїхали сюди до міста Києва після вже акції голодування, котра відбувалася в місті Селідово. Тобто, коли вони побачили, що влада ніяким чином не реагує на ті події, котрі відбувалися в тому місті вже майже місяць тому, вони вирішили приїхати сюди до Києва. Але ж ми зараз бачимо, що влада ніяким чином не реагує на вимоги цих людей. І ці люди взагалі зараз знаходяться в голодуванні. Вони вимагають, щоб їм сплатили заробітну плату за червень місяць. Але ж на сьогодні влада ніяким чином на це не реагує. Виділені там деякі бюджетні кошти, якась заробітна плата виплачується за червень місяць, але ж ці хлопці вимагають, щоб була виплачена 100% заробітної плати за червень місяць. На сьогодні ця вимога цих людей, вона владою, на жаль, ігнорується.
А є якісь, ну, мається на увазі, щось говорять, чи будуть ті кошти, чи не будуть?
Ну, зараз важко сказати про те, що коли будуть ці гроші. Тобто міністр говорить, що буде сплачувати 25 червня, але ж люди вимагають це зараз. Це заборгованість по заробітній платі, і вона повинна була сплачена вже дуже давно. Вже сьогодні, зараз сьогодні на календарі серпень місяць, а вони вимагають за червень місяць 2016 року. От в чому і проблема.
Анатолій Вікторович, одне питання. А що на кожні 30% заробітку треба спалення людини?
Зараз. Ну, я думаю, що люди не повинні себе палити. Але ж вже відчай, коли влада не реагує на вимоги людей, тобто це відчай. Тобто людина, котра себе спалила, це Віктор Трифонов. Віктор Трифонов. Він написав особисто листа до прем'єр-міністра України Гройсмана і до міністра енергетики і вугільної промисловості. Він написав про ту жахливу ситуацію, котра зараз існує в Селидіввугілля, і він при кінці свого листа написав про те, що якщо будуть відбуватися якісь події, вся відповідальність вона буде лежати на Гройсмані, на прем'єр-міністрі і на міністрі енергетики і вугільної промисловості України. Тобто це що сталося з цією людиною, це відповідальність нашої на сьогодні діючої влади.
Дивіться, тут ще приїхали представники ДП «Львіввугілля», це голови профспілок, підтримати наших колег, хлопців Селидіввугілля. І так само вчора було прийнято рішення, якщо сьогодні на ДП «Львіввугілля» не зайдуть гроші, то також об'явити голодування. Ну, в підтримку і за те, що не виконується обіцянка міністра енергетики Насалика Ігоря Степановича, який пообіцяв, що кошти будуть виплачені, а наскільки ми знаємо, що виплати йдуть в мінімальних процентах.
Ну, тобто влада, нинішня влада, вона вже багато разів щось обіцяла. Вона обіцяла 20 липня, коли була акція шахтарів, вона обіцянку свою не виконала. Потім була обіцянка 4 ось серпня на тих зборах, котрі проводив міністр енергетики і вугільної промисловості, але знову не виконав. Тобто всі ці обіцянки їм вже ніхто не вірить. І тому шахтарі зараз, вони шахтарі скрізь страйкують, шахтарі вимагають. І те, що зараз на підтримку отим двом людям, котрі залишаються, двом шахтарям Селидіввугілля, приїхали шахтарі Львіввугілля, це є справжня шахтарська солідарність. І якщо це відбувається, значить шахтарі, вони знають, що вони роблять. І тому я думаю, що селидівські шахтарі дуже вдячні львівським шахтарям за їх справжню підтримку в їх вимогах. І я думаю, якщо це буде відбуватися, то взагалі шахтарі завжди будуть перемагати, і вони по-справжньому це дасть можливість їм боротися з цією владою, котра не виконує своїх обіцянок.
Дивіться, <clears throat> ДП «Львіввугілля» проводило акцію протесту «Західенерго».
І, значить, там вийшов Богданов, я не знаю, як його по батькові, вийшов Богданов, і він сказав, йому задали питання, чи ДТЕК із-за того не переводить кошти, щоб стати монополістом в державі по вугільних шахтах. На що він відповів, щоб ДП «Львіввугілля» поставити на хороший баланс, тобто, щоб добували кількість тонн, скільки потрібно державі, потрібно 6-8 років. Ваша думка яка?
Ну, Богданова звуть Руслан Кабірович, він працює в ДТЕКу. Але ж що стосується відповіді, я буду говорити відповідь про те, про відповідь, котра стосується майбутнього львівських шахт. Львівські шахти, Львіввугілля. Тобто я не згоден з такою відповіддю, тому що я маю деякі інші думки по цьому. І можу назвати приклад вже, так би мовити, з історії. У 2014 році один спеціаліст, це мій дуже добрий знайомий, і він багато років пропрацював у вугільній промисловості, він був туди направлений в Львіввугілля для вивчення ситуації. Він 3 місяці там пропрацював, він дуже добре вивчив ситуацію, вивчив кожну шахту Львіввугілля. І тобто він зробив висновки і свої рекомендації по розвитку цього регіону. Так ось, що головне було в цьому питанні. Тобто ця людина, вона зробила слідуючі висновки. Тобто, маючи на увазі геологічні умови Львіввугілля, шахт Львіввугілля, тобто глибина, пласти, які там залягають, і шахти, в якому стані знаходяться. Тобто він тоді сказав, що треба не дуже багато грошей. Мова йшла про 40 мільйонів гривень на той час, це був середина 2014 року. І він сказав, якщо вкласти ці гроші взагалі всі шахти Львіввугілля, то видобуток вугілля на добу можна було довести до 10 тисяч тонн вугілля. Всього на той час 40 мільйонів гривень. Це якщо мати на увазі в доларах, це по курсу 8, на той час це було 5 мільйонів доларів. Ось така ситуація. Я думаю, що може за 2 роки ситуація змінилася, може грошей потрібно трохи більше, але ж Львіввугілля потребує сьогодні не дуже багато грошей, і це б дало можливість розвиватися цим підприємствам. Цим підприємствам, тим паче, що вони забезпечують роботою дуже велику кількість людей, котрі проживають в місті Червоноград і